Велика помилка в продажах нерухомості — говорити тими категоріями, які хвилюють власника, а не тими, які хвилюють покупця. А це зовсім інші категорії. Для того, щоб закрити продаж, треба спілкуватися мовою покупця. І саме велика помилка, коли оці от ідуть розмови про те, скільки грошей вклали в ці італійські люстри, в цей імпортний кафель, ще щось. Покупець сканує як те, що мені хочуть щось зайве напарити, що власнику, походу, не було куди дівати гроші в свій час, і це якби негативно сканується. Треба навпаки просто вимальовувати життя покупця і розповідати, чому саме ви обрали цю нерухомість. Наприклад, що вам було дуже важливо гуляти в лісі. І саме тут дуже класно там з весни по осінь ходити кожного ранку на прогулянку в ліс. Наприклад, це планування вам сподобалося тому, що тут дуже багато світла, що тут у кожної дитини є своя кімната. Тобто розповідати, промальовувати життя покупця, а не розповідати про ваше минуле.